Друзі, всім привіт! У мене питання до малярів більше. Скажіть, будь ласка, якщо на Туксоні, допустим, бампер іде під базою, але він матовий, як ви гадаєте, як лучше зробити, чи як вообще, чи проще, чи як? Вкрити його базою і накривати матовим лаком, чи все ж таки вкрити базою, але додати у нього утвердитель, як написав подборщик, 30%. Даже если добавлять утвердитель 30%, ну, я считаю, что лучше добавить процентів 15, да? Потому що якщо дуже багато буде утвердителя, ну, якби будуть яблучності, будуть питання можуть возникнути в процесі, да? Як ви гадаєте, як лучше зробити? Якщо даже базою крить просто з утвердителем, скільки добавить утвердителя действительно, для понимания? Я не часто стикаюсь з такими вещами, допустим. І наразі в мене матового лаку немає, тому хотілося б узнати у вас, скільки добавить утвердителя дійсно. 10%, 15%, или все ж таки, як сказав підборщик, 30% утвердителя. Спасибо. Якщо хто знає відповідь, напишіть, будь ласка, в коментарях.